Чи можуть вручити повістку тим, хто навчається? Згідно зі статтею 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здобувачі професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Студенти мають право на відстрочення від мобілізації, але лише на час навчання. Доки військовозобов'язаний має підтверджувальний документ, що він є студентом, аспірантом чи докторантом денної та дуальної форми навчання, він отримує відстрочення від мобілізації. Проте, законом не забороняється вручати повістки студентам коледжів та університетів. Іноді, якщо студент пред'явить студентський квиток співробітникам ТЦК, вони можуть вирішити не вручати повістку. Але якщо повістка була вручена, в такому випадку потрібно з'явитися до ТЦК з актуальними документами, що підтверджують статус студента, та посилатися на пункт 1 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Коли студентів можуть мобілізувати? Студентів можуть мобілізувати у так званий проміжний перехідний час між навчанням. Проміжний час настає після закінчення коледжу до вступу в університет. Для студентів після закінчення бакалаврату до вступу на магістратуру, після закінчення вищого навчального закладу до вступу на аспірантуру і, відповідно, перед вступом на докторантуру. Наприклад, коли особа є абітурієнтом, вступає після закінчення коледжу до університету, після закінчення бакалаврату у вищому навчальному закладі до магістратури, після закінчення вищої освіти до аспірантури та перед вступом до докторантури. Таким чином, військовозобов'язані з початку липня до початку вересня не мають права на відстрочку. Ще однією підставою для вручення повістки є відрахування студента. У більшості вищих навчальних закладів бакалаври отримують диплом у кінці червня на початку липня. Наказ про зарахування до магістратури набирає чинності на початку вересня лише. Тобто, фактично від початку липня до початку вересня військовозобов'язаний не має права на відстрочення. Ще однією підставою вручення повістки студентові є його відрахування, як я вже зазначала, виключення з навчального закладу. Зверніть увагу, що канікули та академічна відпустка не є проміжним часом. Тобто в цей період особа не втрачає право на відстрочку від призову під час мобілізації, адже умовою для відстрочки від мобілізації є рівень та форма освіти, денна або дуальна, натомість інших критеріїв закон не передбачає. Тому особи призовного віку на канікулах чи в академвідпустці вважаються студентами, тому їх не можуть мобілізувати. Комусь зі студентів можуть дати відстрочку.
Відстрочення від призову для навчання на весь період навчання у закладі освіти надається громадянам України призовного віку, які навчаються у закладах загальної середньої освіти третього ступеня, студентам професійної, професійно-технічної освіти з денною формою навчання. Однак за досягнення 21-річного віку відстрочка втрачає чинність. Якщо хлопець не хоче мобілізуватися, то під час отримання повістки йому потрібно надати спеціальну довідку про те, що зараз він навчається у територіальному центрі комплектування. Кого не будуть мобілізувати? Студентів ПТУ та училищ, здобувачів професійно-технічної освіти, студентів вишів, здобувачів вищої освіти, асистентів, стажерів, аспірантів і докторантів, які навчаються на денній чи дуальній формах. Що робити, якщо повістку вже було вручено? Якщо військовозобов'язаному студенту чи аспіранту була вручена повістка до територіального центру комплектування, ігнорувати її не можна. Потрібно з'явитися до центру комплектування з актуальними документами, що підтверджують статус студента-аспіранта, денної форми навчання та посилатися, як я вже раніше зазначала, пункт 1 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. При цьому студентам, які переведені на наступний курс, простіше порівняно із випускниками та вступаючими до магістратури та аспірантури. Про нюанси призову студентів під час літніх канікул більш детально розповість юрист нашої компанії Prima Leader Group Анастасія та зупиниться на судовій практиці з цього питання.
Введення правового режиму воєнного стану від 24 лютого 2022 року та оголошення цього ж дня загальної мобілізації призвело до запровадження низки обмежень конституційних прав громадян України, серед яких і право чоловіків у віці від 18 до 60 років на вільний виїзд за межі нашої держави. Чоловіки указаного вище віку, які навчались на денній або дуальній формі в українських закладах вищої освіти, з моменту введення воєнного стану виїхати за кордон не могли. Дещо інша ситуація склалась щодо тих чоловіків, які навчались на денній або дуальній формі в іноземних закладах вищої освіти. Бо з початку повномасштабного вторгнення і деякий час після цього такі чоловіки мали можливість перетнути державний кордон України на цій підставі. З серпня 2022 року вони почали масово отримувати від Державної прикордонної служби України відмови в перетинанні кордону, які вони бажали перетнути на підставі навчання в іноземних закладах вищої освіти. Ті з них, хто вважав подібні відмови неправомірними, звертались до суду з метою їх оскарження. Зокрема, студент денної форми навчання Дебреценського університету, що в Угорщині, подав позов до Закарпатського окружного адміністративного суду, де попросив визнати протиправним та скасувати рішення від 07.09.2022 про відмову в перетинанні державного кордону України громадянину України.
який досягнув 16-річного віку, та зобов'язати уповноважену службову особу підрозділу охорони державного кордону здійснити прикордонний контроль та пропуск через державний кордон в умовах воєнного стану позивача з урахуванням висновків суду, викладених в судовому рішенні. Рішенням Закарпатського окружного адміністративного суду від 20.10.2022 року було визнано протиправним та скасовано рішення про відмову в перетинанні державного кордону України громадянину України, який досяг 16-річного віку від 07.09.2022 року, яким відмовлено позивачу у перетинанні державного кордону на виїзд з України. В задоволенні іншої частини позову відмовити. Відповідача дане рішення не задовольнило, тому Чопський прикордонний загон Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України подав апеляційну скаргу. Постановою 8-го апеляційного адміністративного суду від 07.03.2023 року апеляційну скаргу відповідача було задоволено. Рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від 20.10.2022 року скасувати та прийняти нове рішення, яким відмовити в задоволенні позову. Колегія суддів зазначає, що незважаючи на те, що позивач не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що підтверджується відповідною довідкою, він не має права на перетин державного кордону. Колегія суддів зазначає, що незважаючи на те, що позивач не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що підтверджується відповідною довідкою, він не має права на перетин державного кордону на виїзд з території України в умовах воєнного стану, оскільки пунктами 2.6 правил перетинання державного кордону громадянам України встановлено обмеження щодо виїзду за межі території України особам, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період у відповідності до абзаців 2.8 частини 3 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однак, якщо проаналізувати чинні норми, то можна зазначити, що з 1 квітня 2022 року і станом на зараз пунктом 2.6 правил перетинання кордону діє в такій редакції. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану правом на перетинання державного кордону, крім осіб, зазначених в пунктах 2.1 та 2.2 цих правил, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ця норма не поширюється на осіб, визначених в абзаці 2, 8 частині 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, пункт 2.6 стосується виключно військовозобов'язаних. Тому жодна норма чинного законодавства не передбачає заборони на виїзд з України протягом дії правового режиму воєнного стану призовників. Керуючись пунктом 3 Указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, де зазначено, що конституційні права громадян України, в тому числі ті, що передбачені статтею 33 Основного закону, можуть обмежуватись протягом дії воєнного стану, приходимо до переконання, що право на перетин кордону студентами-призовниками не обмежене чинним законодавством. То чи не порушують рішення про відмову в перетинанні державного кордону, прийняті щодо студентів, які є призовниками, Пункту 3 Указу про введення воєнного стану в Україні.
Суд розглянув чергову справу щодо законності мобілізації студента денної форми навчання у лави Збройних сил. Як зазначено в матеріалах адміністративної справи, студент третього курсу денної форми навчання Харківської державної академії дизайну і мистецтв отримав припис місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо прибуття до військової частини. Вже 24 лютого 2022 року командир однієї з військових частин зарахував хлопця до складу особового складу підпорядкованої йому військової частини. Вже потім студент в своїй позовній заяві зазначив, що неодноразово повідомляв командування військової частини про незаконність його мобілізації. Однак жодної реакції на звернення студента від командування так і не було. У липні 2022 року Харківська державна академія дизайну і мистецтв надала довідку, якою підтвердила, що хлопець є студентом денної форми навчання зазначеної академії. У серпні того ж року студент подав рапорт, в якому попросив звільнити його з військової служби. Втім, як це вже неодноразово траплялося в аналогічних випадках, командування військової частини повідомило, що викладені студентом обставини не є підставами для його звільнення з військової служби. Відтак у студента не залишилося іншого вибору, окрім подання судового позову. Дослідивши позиції сторін, Харківський окружний адміністративний суд зазначив, що хлопець був зарахований на перший курс Харківської державної академії дизайну і мистецтв ще у вересні 2020 року, тобто задовго до введення воєнного стану в Україні та мобілізації. Цей факт виключає припущення, що хлопець хотів стати студентом лише для того, щоб уникнути призову на військову службу під час мобілізації. Суд підкреслив, що станом на 24 лютого 2022 року хлопець мав статус здобувача фахової вищої освіти. Також суд вказав, що з огляду на визначені постановою Кабінету міністрів номер 154 повноваження територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, саме ТЦК, повинні пункт 11 постанови перевірити наявність підстав для відстрочки від призову під час мобілізації. Втім, у випадку зі студентом Харківської державної академії дизайну і мистецтв ТЦК відповідно перевірку чомусь не проводив. Враховуючи зазначені обставини, суд дійшов висновку, що дії ТЦК щодо призову студента на військову службу, а потім направлення хлопця для проходження служби у військову частину є протиправними. Щодо наказу командира військової частини про зарахування студенту до списків особового складу, то суд також дійшов висновку, Що ефективним способом захисту порушеного права хлопця буде визнання протиправним та скасування наказу командира військової частини від 24 лютого 2022 року в частині зарахування хлопця до списків особового складу. Відтак, Харківський окружний адміністративний суд 19 травня визнав протиправними дії ТЦК щодо призову студента на військову службу під час мобілізації, а також скасував наказ командира військової частини про зарахування студента до списків особового складу. Також суд зобов'язав військових негайно звільнити студента з військової служби. Також хочу нагадати, що існує практика, коли студентів мобілізують насправді, а потім заставляють їх написати заяву про те, що вони самостійно прийшли до лав ЗСУ. Це також не треба виключати. Не бійтеся брати повістки, все буде Україна.